Слава Україні, Майдан! Нічна варта передає вітання денній варті. А особливо приємно, коли в неділю ми знову доказуємо, що ми в будь-який момент на клич проводу можемо стати тут сотнями тисяч, як треба, мільйонами. Ми прийдемо сюди при першій же ж потребі. Не дай Бог, той кулак у тих касках занесеться знову. Над Майданом ми станемо на захист. Бо Майдан – це не тільки площа, це не тільки стан, це стало нашою зброєю. Такого в світі феномену ще не було. Майдан – це наша зброя. Я з тих вражень, ще як з фільму, як ми дивилися, хочу просто е, сказати, що ми повинні пам'ятати е, тих, хто був перед нами. Хто не пам'ятає минулого, того майбутнього не буде просто. На пам'ять про тих героїв, які віддали свою боротьбу, своє життя в боротьбі за вільну і незалежну Україну. Йшли ми до бою темненької ночі, а лютий ворог ще не спав. Гармати били, а ми наступали опів до другої години. Гармати били, а ми наступали опів до другої години. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини. Лиш товариство за мною заплакало, оркестра жалібно заграла. Лиш товариство за мною заплакало, оркестра жалібно заграла. Подай, дівчино, руку на прощання, подай останній вже раз. Прийшла
Прийшла година, час іти до бою.
мушу сповняти вже наказ.
Всі разом! Прийшла година, час іти до бою, мушу сповнять святий наказ.
То так для пам'яті просто пісня.
Зеник, три!
Слава Україні! Товариство, життя біжить, як вода. Я вже не пам'ятаю скільки. Ну, місяць стоїмо, я вже місяць тому як був вдома, і мені здається, цифри вже попутав дати. Але Дивіться, недавно ще так плакали за тою подією там на бульварі Шевченка, о, і не було на то ради. Якось тихо пройшов місяць, і вже ніхто навіть не згадує. Я запрошую на ніч, кажу, на день, прийдіть вночі менше людей з червоними прапорами. Ви ж проти гнобителі, ви ж пролетарії всіх стран об'єднаєтесь. Беріть червоний прапор, приходіть, станьте з нами на Майдан, там ось збоку поки що. А ми візьмемо охорону, щоб вас тут ніхто не рухав, і беріть участь в Майдані. Не прийшов ні Петя, ніхто, ніякий, нічого. Але народжуються пісні отут біля бочки, і я навіть деколи, чесно скажу вам відверто, не встигаю ті тексти вивчати, бо то одна пісня з трамваю. О, охорона вже се сміє, бо вони знають. Трум, тум, турум, тум, ту-тум, тум, ту-тум, тум, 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 турум, дум, тум, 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 тум. Упав Володя, точно по феншую. Нарешті голову схилив до Тараса. Як хлопці вдарили молотом по шиї. У Петі на глаза найшла сльоза. Як хлопці вдарили молотом, так сказать, по шиї. У Петі на глаза найшла сльоза. Не плач, Петруха, все буде нормально. У світі тихо гикнув Комінтерн. Граніт бульвару тріснув аномально. От голова тверда ще дотепер. Граніт бульвару тріснув аномально. От голова тверда ще дотепер. Ех, Басарабка, бідна Басарабка, як довго ти терпіла погляд цей. Гіпноз не взяв лише стареньку бабку. Так і продала хрен за п'ять рублей. Гіпноз не взяв лише стареньку бабку. Так і продала хрен за п'ять рублей. Були туристи з Москви, мали хіба рублі. Вона каже, гривні давайте, а вони кажуть, ні, в нас рублі. Зостались ноги лежати на дорозі. Ну і нехай тепер собі лежать. Кусочками ще довбають Володю. Що б він сказав на то, їдрила мать? Кусочками ще довбають Володю. Що б він сказав на то, їдрила мать? Да ні, він все ж таки культурний. Записочку оставив на стіні. Народ читає, не здирає в урни. Надежда, я ушел, Вова, не жди. Народ читає, не здирає в урни. Надежда, я ушел, Вова, не жди. Упав Володя, точно по феншую. Перед ногами буцнув на бульвар.
Дасть Бог забудем, а ми картинку тую. Володін щирий погляд на базар. Дасть Бог забудем, а ми картинку тую. Володін щирий погляд на базар.
Легендарний, революційний, глибоконародний бард Зеник Стрий, Львівщина.
Я вас прошу.
А між тим, друзі, з почуттям солідарності і задоволення я передаю вітання для дорогенької Наталочки, яку поздравляє родина, щастя, здоров'я, успіхів у житті, високих показників в ставленні до, з хлопцями. Ми тебе всі дуже любимо. Стоїмо на Майдані з перших днів революції. Після перемоги приїдемо з подарунками, говорить родина, і, тобто сім'я Кравців, Стрий Кагарлик. Стрий Кагарлик. Супер для земляків зі Стрия і для земляків з Кагарлика. Зеник щось зараз вріже.
Товариство, я ще крім того, киян вже по Майданах. Щиро вам дякую. І еще, дамы и господа, особенно хочу обратиться, я дуже рідко говорю на російській мові, деколи за це, обратиться к булгаковскому Киеву. Я понимаю, уровень интеллекта иногда опускать к уровню миллионов бывает тяжело. Но вспомните Белую гвардию и Крути, и вспомните, где была после Крут Белая гвардия. Тому я попрошу, вже як хлопці знайшли у метро, так якось може, ви знаєте, зразу таке місце появляється деколи, особливо на околицях нашого майданного Києва. От, я ж, але ж я дякую всім і вибачте за ті тимчасові незручності, що є. Вони чим менше будуть тимчасові, чим ми скорше всі під'єднаємося до, до, до Майдану. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Юна киянко, його не суди, парфуми Майдану, це Беркут і дим. За нашу свободу хлопчина стоїть, не гріє кохання, лиш бочка димить. Хлопчина з Майдану зайшов в метро, і дим з барикад у вагон занесло.
Стоїть барикада, і хлопець стоїть на варті свободи, на межі століть. Але зійде сонце і небо блакить, побачить хлопчина, і прийде та мить. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикади вагон занесло. Прийде перемога, і прийде та мить, і в термосі чаю принесуть блакить. Але зійде сонце і небо блакить, і прийде хлопчина, і прийде та мить, прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану, дівчина з Майдану, зайшли в метро. Коли йдемо в кіно? Дякую!
Зеник Стрий!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Я так бачу по вашому настрою, що пора вже всі разом все-таки, так, гримнути, так? Тим більше, що сьогодні вже передноворічний настрій. І поки хлопці роблять останні штрихи до лаштування, ми всі разом. Мова йде про чай. Мова йде тільки про козацьку. Наливаємо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки наші. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки наші. Гей! Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Гей! Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.
Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й дощами вмита. Гей-гей! Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливаймо, браття, поки, поки є ще сила, поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила. Гей-гей! Поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила. Підем до походу на Межигір'я, янучарів бити, за козацьку славу, за козацьку віру, волю боронити, гей! За козацьку славу, за козацьку віру, Україну боронити, гей, гей! Слава Україні! Бачите, колись були яничари, а зараз янучари. Ну тоді ще одну революційну, так? В Зеника дуже гарна дванадцятиструнна американська гітара. А коли бачу хорошу гітару, ну рука так і тянеться. Ну знову, щоб всі разом. Щоб всі разом, щоб до Межигір'я почули. Що? Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії. One, two, three, four! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є